Це була презентація. Е, Саша сказав, е, насправді перші чотири раунди було чуть мукання з залу. Але е, всім відомо, що в Каліфорнії е, переважне населення, а особливо поціновувачі боксу, це мексиканці. А для мексиканців бокс складається два, дві людини в ринзі і поїхали один одного гамселить. Е, Ну, це, це реально та, так вони сприймають. І якщо, якщо м, з першого раунду Саша розпочинає там лівою, ніби як розвідку, і далі, і далі накатує, то мексиканці цього не сприймають. Звичайно, коли почалися нокдауни, то о, зал сто, сто, стоячи сприймав. Але деякий час, ну, ніби як не розуміли. Але це все, м, знаєте як, це, це все стосується конкретно зали. А презентація, ну, сам поєдинок, найважливіша його складова – це м, трансляція на H B O. Зараз уже от щойно отримав е, від Пітера Нельсона, від віце-президента H B O Sport е, смс-ку, майже шістсот тисяч глядачів подивились е, Усик Мчуну. Це красномовна цифра.
Як для третього бою ввечері, так кажуть, так?
Як, як для першого бою Усика на території Сполучених Штатів.
А в той же час на телеканалі Інтер кожен другий, хто дивився в той час, от є інформація, той подивився.
Ну так, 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 так.
Тобто, от я тільки що теж Сережі казав, що от коли так будуть зустрічати в Штатах, то це вже тоді буде успіх.
Ну, я думаю, я думаю, що за рік саме так і будуть зустрічати. В крайньому разі такий план ми маємо. Плануємо, розглядаємо дату вісімнадцяте березня в Madison Square Garden. Е, як вийде, ну ще багато роботи треба зробити в цьому напрямку, однак план такий. Далі, е, далі план, е, якщо в нас все окей, о, в березні ми йдемо на літо, це, це буде найімовірніше якась із великих арен в Україні, стадіон. І тоді восени ще один поєдинок, і маємо домовленість з H B O, що всі ці бої будуть транслюватися. Все, ми завоювали пояс, ми маємо тримати активність. Влітку ми, у нас за, за часом обов'язковий захист, а в березні ще будемо мати можливість відстоювати добровільно.